Ми робили це заради інтересів української нації, тому немає там 296 частини 2, тим більше немає ніякого цинізму. Ми все це робили прозоро, записали відео, вдягнулись в вишиванки. Для мене, окрім того, що це була загальна така акція для всіх українців, для мене це була і особиста акція, акція помсти за свою родину, яка постраждала від більшовицького терору, наскільки я знаю з розповідей своєї рідні, ну, власне, маму.
Так я запам'ятав
А ще
не українські імена тут запам'ятав.
деякі речі підтверджені документами, вони в мене є, наприклад, про смерть від голоду мого дядька, який помер в серпні 32-го року. Тому це для мене було і особисте, і державне, бо я не вважаю, що пам'ятки тоталітарного режиму, власне, пам'ятки окупантам і катам мусять стояти в цій державі. Тому, звісно, я сподіваюся на виправдання, а в майбутній ОССД ще й на нагороду.
<laughs> Дякую.